Чергова тривога пролунала у багатьох областях, і лише за ранок їх уже було кілька. Бачимо зараз мапу тривог в онлайн-режимі. Бачимо, що більшість областей почервоніли, тому не ігноруйте, будь ласка, тривогу, якщо чуєте, якщо бачите, що у вашому місті, у вашому регіоні зараз лунає повітряна тривога, тоді обов'язково залишайтеся в укриттях до відбоїв. Тривоги оголошують через постійні атаки ворожих безпілотників. Ними росіяни атакували мирні міста усю ніч. Перші сповіщення про рух ворожих дронів з'явилися близько одинадцятої години вечора. Кілька груп безпілотників прямували північно-західним курсом. Інформацію про їхній рух у мережі оновлювали щогодини, і вже над ранок шахеди фіксували на Київщині, в Чернігівській, Сумській та Херсонській областях. Звуки вибухів чули і жителі Хмельниччини. Там активно працювали сили П П О. Скільки ворожих дронів вдалося збити, у повітряних силах ще не повідомили. У Кушугумській громаді на Запоріжжі, де росіяни увечері поцілили в дитяче кафе, оголосили жалобу. Поранення через ворожу атаку дістали чотири підлітки і вісімнадцятирічна дівчина, яка працювала у закладі. Поліцейські і місцеві жителі надавали дітям першу допомогу, втім, попри всі зусилля, найтяжчий з потерпілих, п'ятнадцятирічний хлопець, помер у реанімації. Дитячий заклад, де завжди відпочивало багато дітей, вигорів ущент. У поліції кажуть, на місці обстрілу знайшли залишки артилерійського снаряда калібру сто п'ятдесят два міліметри. Не чекайте на порятунок лічені дні. У Мирнограді на Донеччині поліція буде розшукувати батьків, які приховують своїх дітей від евакуації. Правоохоронці обходитимуть кожен будинок, надто у тих районах, у які ворог обстрілює найбільше. Зараз лінія фронту проходить менш як за п'ять кілометрів від Мирнограда, а у місті досі майже шістнадцять тисяч людей. Як раніше повідомляли кореспонденти Т С Н, у Мирноградській громаді вже припиняють видачу гуманітарної допомоги саме через безпекову ситуацію. Про те, що лік іде на дні, напередодні заявила і влада сусіднього Покровська. Мешканців громади закликали терміново виїжджати у безпечніші місця. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна побувала в цих громадах. Її матеріал дивіться далі.
Місто Мирноград зараз повністю не відповідає своїй назві. Одна з найгарячіших ділянок фронту, де на хресті досі написано російською «Спаси и сохрани».
Через дорогу від стели синьо-жовті прапори, могили тих, хто воював і загинув, аби і в рідному місті було мирно. Ми заїжджаємо після третьої години дня, вулиці майже порожні. Вже настала комендантська година, вона триває аж до одинадцятої години ранку. Лікарня, пошта не працюють, але досі тримається кіоск з шаурмою. Продавчиня Ганна їде додому з роботи на таксі. Водій Олександр розповідає останні новини у місті.
Я таксую.
Шаурма. І що, є багато клієнтів?
Так, не тільки військових, але й місцевих теж.
А у вас багато клієнтів?
Так. З машини взагалі не вилазять. Дуже багато. На Покровськ, на вокзал возимо, на пошту люди речі відправляють. Потрохи евакуація йде, але людей в місті вистачає.
Скільки зараз до Покровська доїхати коштує?
Ну, триста двадцять гривень.
Головна небезпека цього міста ще й в тому, що тут близько шести сотень дітей, з них десять дітей з інвалідністю і досі не евакуйовані.
Під гуркіт артилерії місцевий прибиральник вигрібає сміття. Він один з тих, хто не лише залишається у місті, а й продовжує працювати.
Так, має бути чисто.
А ви не виїжджаєте?
Ні. У мене п'ятеро котів і ну, не, ну, нема грошей, щоб оплачувати оренду, десь жити.
Один з символів поруйнованого Мирнограда – ось ця колишня дев'ятиповерхівка, від якої майже нічого не залишилося. Стой, небезпечна зона. Дійсно небезпечно. І супермаркета вже нема. Зараз просто за мною ви можете бачити густий дим до лінії розмежування менше чотирьох кілометрів. Вибух був такої сили, що машини повідкидали буквально на п'ятдесят метрів. Місто Мирноград колись мало назву Димитрів, але було декомунізовано. І шахта Стаханова, під яку і працювало це містечко, була перейменована в Капітальну. Як і більшість донецьких міст, тут дуже багато троянд.
У Мирноград долітає все – від дронів і до артилерії. Сусідній Покровськ, до нього звідси їхати менше десяти хвилин, розносять більшими калібрами.
Це результати нічного прильоту двох ракет С триста по місту Покровськ. Тут постраждав соціальний об'єкт, а також дванадцять навколишніх багатоквартирних будинків.
У нас все винесло. Ми на сьомому поверхі живемо і рами немає, всередині нічого немає. Мама з трудом вижила, слава Богу. Та ангелу-охоронцю її.
Щодня з прифронтових міст виїжджають сотні людей, але десятки тисяч лишаються. Люди відтягують складний момент. Ухвалити рішення, кинути все і поїхати. У когось немає грошей, хтось не може залишити рідних. Комусь оцінити масштаб загрози заважають паніка та страх.
Тепер будете виїжджати, мабуть?
Ну так, плануємо.
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Росія перекидає на Курщину резерв бригади, що діяла поблизу Часів Яру наприкінці липня, посилаючись на російських військових блогерів, пише Американський інститут вивчення війни. Зазначивши, знадобиться кілька тижнів, щоб побачити будь-який можливий вплив таких передислокацій на російські операції в Донецькій області.
Тим часом німецьке видання «Більд» пише про можливий курський котел для росіян. Зе Ес У оточують три тисячі російських вояків. Це стало можливим після знищення мостів через річку Сейм. До закриття котла Зе Ес У лишається близько п'яти кілометрів, зауважує ЗМІ. Підривати мости на Сеймі наші бійці почали кілька днів тому. Це може відрізати російське угруповання, оскільки район із заходу і півдня оточений територією України. Тим часом російські ЗМІ з посиланням на джерела у військово-політичному керівництві повідомили, Путін дав своїм військам часу до першого жовтня, аби ті витіснили Зе Ес У із Курщини. Завдання ускладнює розпорядження російського диктатора не знімати війська із ключових ділянок на Донбасі. Як відомо, на Курщину Москва вже передислокувала деяких військових із Калінінграда та півдня України. На останньому брифінгу Пентагону підтвердили, що бачать певні маневри росіян.
We have seen indications of Russia moving uh, a small number of forces uh, uh, into Kursk, uh, the Kursk region to respond.
Ми бачили ознаки того, що Росія переміщує невелику кількість сил у Курську область для реагування. Я б сказав, Росії поки що дуже важко реагувати.
I would say, generally speaking, though, uh, Russia has really struggled to respond, uh, and you continue to see uh, some Ukrainian advances in that regard.
Відтак ми продовжуємо бачити певне просування українців на цьому напрямку. Але нехай про операції розповідають українці, а про свої збройні сили – росіяни.
Uh, but again, I
Геть московську церкву. Верховна Рада схвалила відповідний законопроєкт. Він набуває чинності за тридцять днів після опублікування. Хоча є нюанси. Про них кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко розкаже детально.
Законопроект про заборону Російської православної церкви півтора роки із дискусіями та суперечками пролежав у парламенті, але був прийнятий у другому читанні без обговорення лише за кілька секунд.
За двісті шістдесят п'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги!
За місяць після підписання та оприлюднення закону ер пе це в Україні буде офіційно заборонено. Те ж саме чекає і на дочірні релігійні організації, підпорядковані Московському патріархату. Законодавці дали їм дев'ять місяців, щоб розірвати всі зв'язки з країною-терористом.
Ер Пе Це – це не релігійна організація, це саме частина російського терористичного режиму. І е, дуже коректно в законі, який сьогодні проголосувала Верховна Рада, немає жодної заборони українських релігійних організацій. Ми забороняємо дві речі. Ер Пе Це, як просто, ну, е, структуру, яка підтримує геноцид українців, і зв'язок із нею.
Ідея вигнати московських попів з України з'явилася ще у грудні двадцять другого. Проти духовної незалежності від Москви виступали депутати від вже забороненої О Пе Зе Же, окремі слуги народу, відомі американські політики та деякі церкви у Європі. Українська православна церква наполегливо переконує суспільство, що вже не має жодного відношення до Москви, а дії української влади називає гоніннями. У парламенті погоджуються, виганяють російську нечисть.
Ми ніколи не забороняли жодну українську церкву. Ми заборонили зв'язок з російською так званою церквою, з російською армією, з Еф Ес Бе і з Путіним.
Це єдина заборона, яка там існує.
Шукати російський слід серед релігійних конфесій буде спеціально створена комісія. Представники уряду, громадськості та релігієзнавці перевірятимуть церкви і виписуватимуть приписи. Якщо підозрювані у зв'язках з Москвою від своїх покровителів не відмовляються, справу про заборону відправляють до суду. У церкви забирають державне чи комунальне майно і передають власникам.
Дуже багато є державного і комунального майна, яке в користуванні. От як приклад Києво-Печерська лавра. Так от, оці, ну, державі і органам місцевої влади все одно будуть, я думаю, суди, але це буде значно простіше повернути в управління державою тим майном, якою користуються релігійні організації, які мають зв'язок з Росією.
Поки в У П Ц заявляють про тиск, Служба безпеки України продовжує ловити колаборантів та держзрадників у рясах. З початку повномасштабного вторгнення викрито більше ста священнослужителів Московського патріархату, двадцять п'ять з них вже сидять за ґратами. Деяких вдалося обміняти на українських захисників. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Хотіли легких грошей, натомість потрапили за ґрати. Одразу дві групи серійних паліїв, що знищували військові авто на замовлення, затримали на Дніпропетровщині. Інструкції від російських кураторів вони отримували у месенджерах, відео підпалів відправляли замовникам і чекали на винагороду. Троє молодиків у Дніпрі, яким ледь за двадцять років, встигли знищити п'ять військових авто. І ще двох тридцятиоднорічних чоловіків затримали у Кривому Розі. Вони облили легкозаймистою рідиною військовий позашляховик, що повернувся із передової. Винагороду отримати так і не встигли. Усім п'ятьом підозрюваним загрожує до десяти років тюрми. Загублені у плавнях. На Одещині прикордонники врятували чоловіка та жінку, яку, які заблукали серед очерету і цілу добу не могли вибратися із боліт. Закохана пара намагалася потрапити із Бесарабії до Одеси, але хотіла оминути транзитну ділянку дорогу через Молдову. Мовляв, на ка пе пе завжди перевіряють документи, а чоловік свій паспорт загубив. Утім, втратили орієнтацію на місцевості і ледь не загинули в болоті. Коли остаточно зневірилися, що зможуть вибратися, знайшли місце із телефонним сигналом і подзвонили до поліції. Прикордонники розшукали мандрівників за допомогою безпілотників. Результат мандрів був неочікуваним. Чоловік освідчився своїй коханій. Втім, від штрафу за порушення прикордонного режиму пару це не врятувало. Розгляд справи про можливу державну зраду Нестором Шуфричем Печерський суд може розпочати уже восени. двадцять дев'ятого серпня закінчується строк на вивчення сторонами матеріалів справи. Після цього її розглядатимуть по суті. ес бе у підозрює нардепа у співпраці із завербованим еф ес бе екс-нардепом Володимиром Сівковичем. Також під час обшуків у Шуфрича виявили російську символіку. Сам нардеп нині перебуває у слідчому ізоляторі та всі звинувачення відкидає, а знахідки назвав Історичними артефактами. Захисники Нестора Шуфрича натомість клопочуть про зміну запобіжного заходу. Мовляв, підзахисний потребує планової операції через грижу, що підтвердили медики СІЗО. Прокурори виступають проти зміни запобіжки і вимагали відводу судді, який мав її розглянути. Суд, щоправда, у такому клопотанні обвинуваченню відмовив. Сам нардеп та його захисники кажуть, через постійний біль йому складно брати участь в засіданнях та вивчати матеріали справи.
двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять четвертого буде вважатися, що захист і підозрюваний ознайомилися з матеріалами. Зараз виходить ситуація така специфічна, що начебто треба ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Йому це фізично важко робити, оскільки постійні болі, ну це зрозуміло, да? Тобто вони просто постійні і все. У нас зараз є всі дозволи для проведення операції. Зараз уже, да? І цю операцію не проводять.
Протез, який дозволить повернутися на фронт. Т С Н разом із благодійниками збирають Валерію Дичу на штучну ногу. Боєць на псевдо «Дальнобой» втратив частину ноги під Бахмутом. І після лікування та протезування чоловік знову хоче до армії. Але для цього потрібно зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Заради цього благодійники влаштували на Київщині спортивний фестиваль «Iron X». Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко розкаже історію бійця. Дивіться далі.
Він вправно маневрує на щільно запаркованій вулиці Києва і, на перший погляд, Валерій нічим не відрізняється від пересічних водіїв.
Валерій Вікторович, пройдіться, будь ласка.
Валерій приїхав на техогляд свого протезу. Його треба робити раз на півроку, але цей позачерговий. Штучну ногу йому зробили лише два місяці тому.
Все, пускайте. Ні, ми тримаємо. Пускайте. Пускайте, я буду триматися.
Частину ноги Валерій втратив у пеклі під Бахмутом. Восени минулоріч, коли заходив на позицію, наступив на міну.
Противопіхотка, П М-ка, проста противопіхотка один. Вона сразу одриває стопу, вона людину не вбиває, просто-напросто калічить і все.
Це його друге поранення. Після першого, тоді уламок снаряду влучив у спину, втік з лікарні раніше. Каже, не міг довго лікуватися, бо боявся підвести своїх. Його підрозділ тоді якраз заходив на передову Харківщини.
Врачі кричали, блін, що не пустимо, поки шви не знімемо. Ну, шви зняли, написав розписку, що претензій немає, якщо шви розійдуться. Ну, там трошки раніше зняли шви.
Із такою ампутацією, каже Валерій, тепер далеко не втечеш. Але він хоче повернутися на передову. Найперше через сина, з яким ще двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого став у стрій нашого війська. А ще й тому, що не може сидіти у тилу, допоки Україні війна.
Та ні, хочеться більше ще якийсь уклад більший докласти. То, що, ну, да, побратими, блін, один плюсик. Хочеться ще більше, більше допомогти, блін.
Щоб ще був плюсик один.
Попри таке складне поранення, командир готовий взяти бійця назад у підрозділ. Навіть посада є у групі, яка евакуює поранених. І хоч два роки повномасштабної був на фронті протитанкістом, у мирному житті працював водієм-далекобійником.
Там теж треба водителі, треба надо робити евак, треба завозити хлопців, увозити. Там теж треба, блін, хороші нерви мати, ну, не боятися. Поля вже страх пропав.
Але це можливо лише за умови, якщо у Валерія буде зручний протез. Ось такий нині ставлять українським воїнам, які хочуть повернутися у військо. У світі його називають спортивним, в Україні – шабля. На фронті він користується популярністю, бо дозволяє бігати і стрибати без шкоди для хребта.
Це протез для активних занять спортом, безпосередньо для бігу, тобто це спеціальна шабля, яка розрахована під певні навантаження, да, яка має забезпечувати високу мобільність і безпечний біг для пацієнта.
В Укрпротезі, де допомагають Валерію повернутися у військо, знайшли таку мобільну штучну ногу у Британії. У нас обіцяють зібрати та підігнати розмір. Лишилось розрахуватись за замовлення, а це чотириста п'ятдесят тисяч гривень. От за цим ку ар-кодом можна допомогти бійцеві, щоби на передовій він допомагав пораненим. Юлія Кирієнко-Мерінова, Іван Головач, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.